Мері, ти хоч колись відпочиваєш, ходиш на побачення?
Що? О, якраз сьогодні у мене побачення, сер. Так, Стів. Його мама думає, що він гей. Певно, батьки це влаштували, щоб перевірити його орієнтацію. Треба піти. Закохатись, мені освідчиться. Ми одружимось. Буде чудове весілля з акордеоном і крихітними пластмасовими нареченими на торті. Отакі.
Якщо хочеш дочекатися онуків, спали ті кляті чоботи.
Для Мері
Він красень.
це було кохання з першого погляду.
Привіт, Мері. Я Стів.
Він не гей.
А от для Стіва
Що таке?
ні.
В Техасі ураган. Вперед.
Мені треба на роботу. Хотілося б лишитися або взяти тебе з собою, але.
Я збираюсь до Стіва в його наступне відрядження. Там же буде буря.
Їм доведеться багато пережити.
Стійте, зупиніться! Дякую, що не зґвалтували мене.
На здоров'я.
І чим більше вони спілкуються,
Ти тут не потрібна.
Але ти казав.
Казав, я хлопець. Часом ми кажемо не те, що думаємо.
То звідки я можу знати, що зараз ти кажеш те, що думаєш у дану мить?
тим більше вона мріє завоювати його.
Пам'ятаєш, батьки влаштували побачення наосліп. Вона переслідує мене.
Ви створені одне для одного.
Від продюсера фільмів «Міс Конгеніальність» і «Кохання зі сповіщенням».
Головне обрати шлях, Норм, і не звертати з нього.
Іноді потрібен другий шанс, щоб зрозуміти.
Обід за кілька хвилин. Не бажаєте приєднатись?
А Стів там буде?
А хто мене прислав?
Ті, хто не схожі на інших, справді вирізняються з натовпу.
Вона помічає те, чого інші не бачать. Вона добра. І вона не видає себе за іншу. Ніколи не міняйся. Ні для кого.
Але треба це зрозуміти до того, як буде запізно. Сандра Буллок.
Стів! Стів!
Що? Хтось упав у шахту?
Усе про Стіва. двадцять дев'ятого червня опівночі.